Міфи давньої Греції. Геракл. Подвиг десятий. Геріонові корови. Серед безкрайого простору могутньої ріки океану лежав острів Еріфея. Дикий, безлюдний, бо там панував велетень Геріон. Це чудовисько мало три тулуби, що в поясі позросталися докупи. Мало воно три голови, шість рук і шість ніг. Через те Геріон був завжди невтомний у бою, і ніхто не зважувався змагатися з ним та зазіхати на Еріфею. На тому острові вільно паслося велике стадо червоних корів, що належали і Геріонові, і саме їх з волі царя Еврісфея Геракл мав пригнати в Мікени. А стерегли те стадо здоровенний пастух Еврітіон і двоголовий пес Ортос. Стерегли так пильно, що жодної корови не роздер дикий звір і не вкрав який зухвалий зайда. Про це Геракл вже чув, та ніщо його не лякало. Сидячи на крутому березі, він міркував про одне – як добутися до Еріфеї. Перед ним, аж до самого обрію, розпросторилася бездонна ріка океан. Її темні хвилі з глухим гуркотом налітали на прибережне каміння, здіймаючи водограї блискучих бризок. А Геракл усе сидів і сидів. Із безхмарного неба безжально палило високе сонце, але герой наче того й не помічав. Врешті, не знаходячи ніякої ради, він розстелив на камінні лев'ячу шкуру, з якої ніколи не розлучався, і тільки-но вклався на неї, як одразу його знеміг важкий сон. Коли надвечір Геліос сонце погнав своїх вогненних коней униз до ріки океану, і скисне проміння стало пекти героєві просто у вічі, він прокинувся і зопалу схопився за лук. Сліпуча сонячна квадрига була зовсім близько, і Геракл у нестямі прицілився в осяйного бога. «Кинь лук!» – владно звелів безсмертний.
Геліос не розгнівався. Цікавий дізнатися, хто ж той сміливець, він придивився і впізнав Зевсового сина. Розпитавши його, світлий бог зрозумів, в яку скруту попав герой, і позичив йому свій золотий човен. У тому човні Геліос уночі перетинає весь океан, щоб уранці знову вимчати зі сходу на небо, несучи людям ясний день і життєдайне тепло. Зрадів Геракл і швидко скочив у човен. Але титан Океан надумав випробувати мужність уславленого героя і здійняв буревій. Тоді Геракл напнув, наче вітрило, свою лев'ячу шкуру і вправно, за вітром її повертаючи, невдовзі причалив до Еріфеї. Не встиг герой ступити на берег, як на нього, люто гавкаючи, кинувся двоголовий пес Ортос. Підняв Геракл свою палицю і миттю відтяв обидві собачі голови. Але до нього біг уже велетень, пастух Еврітіон. Прицілився герой, стріла просвистіла, непомильна, як завжди, і Еврітіон упав неживий. Довелося Гераклові прийняти бій із самим Геріоном. Той так зненацька наскочив, що героєві випала тільки мить один раз напнути тятиву, але й та єдина його стріла прошила всі три страхітливі голови, і нездоланний Геріон одразу сконав. Загнавши корів у Геліосів човен, Геракл швидко поплив назад. Океан уже не здіймав високих хвиль, навпаки, вони лагідно несли човен до берега. Віддавши його із щирою подякою Геліосові, герой відпочив, а вдосвіта погнав своє червоне стадо на схід. Неймовірно важкий був той перегін. Кілька разів на героя нападали якісь дикуни чи лихі люди, прагнучи відбити гарних корів. Та проти Геракла всі були безпорадні. Проте і Геракл ставав безпорадний перед стрімкими скелями, бурхливими гірськими річками і глибокими урвищами. Сам один він би й тут легко пройшов, а зі стадом мусив далеко обминати всі перешкоди і гаяти час через страшне бездоріжжя. Нарешті герой дійшов до річки Тібру, і тут, пустивши стадо пастися в долині, сам солодко міцно заснув.
Так міцно, що не чув і не бачив, як до корів пробрався вогнедишний велетень Какус, син Медузи і бога Гефеста. Той велетень жив у глибокій гірській печері. Туди він і надумав сховати двох найкращих корів, укравши їх у Геракла. А щоб заплутати сліди, Какус потяг їх до печери за хвости. Наступного ранку, ладнаючись у путь, герой не дорахувався двох найбільших, найчервоніших корів. Він став шукати на землі слідів і добрів до гірської печери. Біля входу, що його затуляла чимала брила, на землі виднілися сліди ратиць, однак вони вели не до печери, а з неї. Геракл довго шукав, обійшов усе довкола, та корів, наче лизень злизав. Засмутився герой, та що мав робити? Погнав він стадо далі. Але, як минали вони ту печеру, звідти почулося мукання. Тоді Геракл підбіг до брили, що затуляла вхід, підважив її дужим плечем і зрушив з місця. Відразу з печери вибігли дві червоні корови і приєдналися до стада. А Гераклові в спину полетіли уламки скель і вирвані з корінням дерева. Вся гора вже двихтіла і дихала пекучим вогнем. То лютував вогнедишний Какус. Зевсів син не зважав на тю лють і спокійно гнав своє стадо на схід. Ще багато клопоту мав він із червоними коровами. Ще не раз підступна Гера насилала на них чудовиська, хворобу та інші напасті. Проте, все подолавши, Геракл одного дня пригнав Геріонових корів до Мікен. Не сподівався того цар Еврісфей. З пересердя, навіть не глянувши на червоних красунь, він звелів принести їх у жертву могутній Гері, а Геракла негайно послав знову в путь.